Професія вчителя – одна із найдавніших у світі. Ще у IV тисячолітті до нашої ери у Месопотамії існували школи, де навчали письма й математики. У Київській Русі вчителі з'явилися після хрещення в 988 році, а за часів Ярослава Мудрого освіта стала важливим елементом державності. Учителі того часу не лише передавали знання, а й виховували моральні цінності, формуючи духовний стрижень суспільства. Сучасна історія Дня вчителя бере початок у 19 столітті, коли в різних країнах почали вшановувати педагогів. Ідея святкування зародилася в 1944 році в США завдяки Елеонорі Рузвельт, яка переконала Конгрес виділити тиждень для вшанування вчителів. У Штатах відзначають цілий тиждень вдячності вчителям на початку травня. Діти традиційно власноруч підписують улюбленому вчителеві листівку. У Франції вчителів вітають солодощами. Натомість у Польщі святкування включає урочисті лінійки, концерти та ярмарки. Сьогодні День вчителя в Україні. Це не лише професійне свято, а й символ поваги до тих, хто формує майбутнє країни. У часи війни педагоги стали справжніми героями, продовжуючи навчати дітей у бомбосховищах, онлайн чи в евакуації. Вони стали символом незламності, попри усі труднощі. Наприклад, історії про вчителів, які проводили уроки в метро під час обстрілів, надихають і показують, наскільки важлива їхня роль. Учителі – це не просто передавачі знань, а й архітектори майбутнього.